Так, всім привіт. Е, Отоплювальний сезон почався, е, тому настала така актуальна тема, як зекономити ваші кошти на опаленні. Е, Цей лайфхак підійде не кожному, тільки в тих, в кого є настільний газовий котел, і ви хочете зекономити відсотків тридцять ваших коштів кожен місяць на опалення. Це робочий метод, користуюся ним уже близько п'яти років. Буду показувати на прикладі котла Bosch настінного. Взагалі неважлива фірма, головне, щоб це був настінний котел. Якщо це якісь нові модифікації, там, не знаю, наприклад, двадцять четвертого — двадцять третього року, може це, це все закладено, у, у ньому є якісь датчики температури там кімнатні, тому може ця тема не буде актуальна вам. Ну, якщо вашому котлу десь близько, ну, не знаю, там чотири роки, п'ять або іще старші, то це, в принципі, працююча схема. В чому полягає ця схема економії? У вас є настінний котел. Чому саме вони? Тому що вони, у них є електроніка, яка управляє повністю роботою котла настільного. Він є п'єзоподжиг, він може, він може підпалювати полум'я, гасити, підпалювати сам, моделювати там полум'я, збільшувати, зменшувати потужність. Ну, це, це не важливо. Головне те, що в ньому є комп'ютер, який повністю ним управляє, може його запалювати і гасити, контролювати температури різні. І саме головне, те, що до нього можна підключати термостати кімнатні. Просто звичайні термостати, які будуть відслідковувати температуру в кімнаті і давати команди на запуск або виключення котла. Чому саме цей метод дуже економний і він кращий, ніж задана початкова програма в котлі, яка відслідковує температуру води в опаленні і по ній включає або виключає отоплення, тобто гасить або запалює полум'я в камері згорання.
І ще хочу сказати, ці котли самі по собі ну, мають великий ка пе де, це, це, це вже є економія ваша. В принципі, порівняно з, <laughs> там, наприклад, якщо зрівнювати з, з радянськими котлами, цими ка ес або ка че ем, то це взагалі це земля і небо. Навіть просто, якщо ви його встановите. Якщо ви зробите так, як я, поставите такий кімнатний термостат, який в Китаї там коштує триста-чотириста гривень, все в залежності від моделі. Ця модель у мене Wi-Fi, з Wi-Fi. Є мобільний додаток, який я зараз можу вам показати, як це все працює.
Тепер ми перейдемо до мобільної е, програми, яка керує самим термостатом.
Ви
Smart Life – це звичайна програма, яка керує там більшістю китайських пристроїв, в тому числі у мене вона керує е, самим сонячним контролером Mace Blue. Так, ми переходимо в самий термостат управління. Тут ми можемо задавати температуру, просто нажимаючи на цей бігунок. двадцять три градуси температуру внизу, це де будиночок, це показує температуру, яка зараз в кімнаті. Можна також задавати там в різні екорежими, ручні режими. Якщо буде ручний режим, ви можете задавати для кожного дня, тижня, задавати, яка буде температура в певний проміжок часу. Наприклад, ви там зможете в шість ранку задати двадцять градусів, вісім там двадцять один. Можете навіть задавати, що ви там в дев'ять годин виходите з дому і в шість повертаєтесь тільки. І в цей проміжок котел буде взагалі виключатись. І, а потім у п'ять годин, коли ви вже там будете підходити додому, котел включиться і швидко вам натопить ваш будинок. Таким шляхом можна навіть теж е, так нормально економити. В принципі, по налаштуванню тут все дуже просто. Термостат теж швидко додається в саму програмку. Якщо у вас будуть якісь проблеми, можете звертатись по такому термостату. Там теж і клавіші треба втримувати, він буде мигати екран, тут просто нажимаєте «Додати» і все. Все дуже просто, якщо когось цікаве, то в принципі можу зняти окремо ролик. А так, а так все дуже працює, все дуже просто, все дуже легко задається. І так що таке.
вам показати, як це все працює. Ви, ви в нього заходите, все налаштовуєте і можете віддалено керувати роботою котла і все таке. Так, чому ж, чому саме така зв'язка термостат і настінний котел, чому вона може економити тридцять відсотків коштів? Так як Котел, так як я спочатку говорив, що у нього задана програма, яка працює від температури води в системі. Якщо вода падає на, на якісь задані температуру, котел знову розпалюється, досягається знову ця температура, котел гаситься. Так як труби тут поліпропіленові, температура води падає швидко, і котел виходить, включається часто. Якщо тим більше на вулиці прохолодна погода, ну, температура така мінус або біля нуля навіть, це все дуже часто включається. Ресурс п'єзозапалювача зменшується, газу витрачається більше, насос циркуляційний взагалі не вимикається, він цей все час працює. Щоб, ну, це і правильно, тому що треба регулювати, щоб температура в, в трубах була, ну, теплоносія була однакова скрізь, щоб не було там більше, там холодніше. Тому насос, можна сказати, у вас починається опалювальний сезон, у вас насос повністю, повністю кожен день працює цілими, цілу добу, двадцять чотири на сім. Це теж не сильно добре для самого насосу. Його ресурс теж зменшується, плюс, хоч сам насос небагато споживає електроенергії, але він все-таки споживає, він не на повітрі працює, так що таке. Далі. Чому ж все-таки саме така зв'язка? Коли ви підключаєте термостат, кожен настінний котел, він має, мало хто знає це, але і я точно не скажу прямо за, за всі, але наскільки я бачив інформацію, я шукав один час для себе, багато настінних котлів мають таку там своєрідну заглушку, під якій є контактна клема. Вона по замовчуванню замкнута, це для того, щоб котел сам, сам регулював без зовнішніх датчиків повністю роботу. Він по собі, по своїй програмі, тобто по температурі води, ви замикаєте цей контур, і котел, можна сказати, повністю всі, завжди включений, працює по-своєму. Коли, коли ви берете термостат кімнатний, ви замість цієї клемної, в цю клемну колодку, замість цієї перемички, перемичку викидаєте, вставляєте просто провід від термостата, просто звичайний провід, в термостаті вкручується З одної сторони цей провід, потім ви втикаєте його в самий котел, і термостат виходить, працює як реле. Реле включається-виключається від температури. Ви на, на самому, на самому термостаті можете задати там будь-яку температуру, ось, наприклад, там двадцять градусів. І е, термостат буде відслідковувати цю температуру. Коли е, він відслідковує плюс-мінус один градус. Якщо ви виставили двадцять градусів, е, температура в кімнаті падає до дев'ятнадцяти, е, він замикає контакти, які е, дають команду котлу е, включитись. Котел включається, ви на самому котлі, це, це дуже, дуже важливо, ви на самому котлі повинні виставити максимальну температуру розігріву теплоносія в трубах. Наприклад, у мене це сімдесят два градуси. Чому так? Саме при такому режимі ваш насос буде виключатися, ну, по крайній мірі в мене так. При, при такій температурі ваш насос при вимиканні котла при заданій температурі буде не тільки гасити повністю ваш котел, а й буде гаситись самий насос. Там, коли пройде, там, я не знаю, хвилина, дві, він спочатку буде працювати після, коли самий газовий котел вимкнеться, а потім виключиться і він. І е, тому виходить, що ви економите не тільки газ, тому що е, у вас, якщо нормально теплоізольована, е, ну, будинок ваш теплоізольований нормально, ви можете нагріти вашу кімнату, і е, ця температура буде там триматись півгодини, там, е, в когось може більше, в когось на це. Ну, це все одно е, буде котел менше включатись, чим якщо ви за, ну, просто будете використовувати стандартний режим регулювання е, включень по е, температурі води в системі. Це, це вже перевірено, це, це взагалі такий лайфхак. І всього-навсього там в якісь сотні е, гривень стоїть цей термостат, а економить вам бюджет в місяць, ну, тридцять відсотків, це, це прям точно. І от просто це, це все дуже просто вмикається. Там, я ж кажу, просто все в залежності від котла. Якщо у вас котел такий бошовський, я можу вам там все розповісти, все в залежності від вашого котла. Ці контактна клема може бути з різних сторін, в різному місці. Але е, так як я дивився, мені там декілька котлів попадалося, е, майже на будь-якому настінному котлі ця функція типу є підключення зовнішнього термостата кімнатного.
І, і виходить, ви, ви економите ресурс самої системи котла, котел менше включається, насос менше циркуляційний працює. Е, так як котел менше включається, він використовує менше газу. І, в принципі, оце так. Непоганий, в принципі, варіант. Трошки зекономити, так, що, так як газ у нас не дешевий і він, ціна може вирости ще, а вона виросте, я навіть цьому не, ну, не сумніваюся. Тому, в принципі, в кого такі настінні котли, можуть, в принципі, таке зробити собі і нормально так себе почувати, хоч деякий час, трошки вигравати в цьому. Так що, дякую, що подивилися. Таким, таким хотів лайфхаком поділитись з вами на сьогодні. Кому буде корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім щасливо!